І так, доброї пори доби, мої дорогі підписники. Ми розпочинаємо нову версію гри BeamNG Drive. В нас якраз обновилась версія BeamNG Drive, та ми розпочинаємо режим кар'єри в новій версії цієї гри. Ми в цій серії побачимо, як саме розвивається ця наша гілка кар'єри в даній грі. Придбаємо свій перший автомобіль і взагалі побачимо, що тут можна в принципі зробити. Якщо вам дуже сильно зайде ця серія, чекайте на її продовження, тому що продовження буде дуже скоро. Як тільки ми наберемо 15 лайків на даному відео, відразу випущу наступну серію по даній версії гри. А зараз у нас уже все загрузилося, загружається, я так розумію, наша карта, де нам потрібно буде щось, не знаю ще поки що зробити, взагалі не розумію. Прогружається до кінця вона, та будемо розпочинати режим кар'єри нарешті. Нарешті в даній грі, хоч це і зовсім зовсім експериментальний режим у даній грі. Для того, щоб в нього зайти з головного меню, там де сіреньким світиться режим кар'єри, нам потрібно натиснути всього лиш декілька десятків разів, після чого у нас режим кар'єри запускається самостійно та загружається у даній грі. Не забуваємо про це. Ну і очікуємо таку довгу загрузку. Не знаю, що з нею можна зробити. О, карта у нас загрузилася. Career mode, ранній доступ. Тобто режим кар'єри, ранній доступ. Ми все зрозуміли. І що нам робити далі? Тут прогружається наша карта. Куди що ходити, трохи незрозуміло. Прогрузка тут дуже довга. Вперше я запускаю цей режим. Не знаю, що тут і як взагалі робити. Він то, в принципі, загрузився, але тут є деякі з ним нюансики. Це стовби у нас позагружалися. І що тут робити? F to enter the vehicle. Тобто нажміть F для того, щоб можна було зайти всередину авто. Ось таке авто нам дають на початку карти. Не знаю, чому воно у нас так слабесенько все прогружається. Комп'ютер працює просто на максимум своїх можливостей. Після цього нажимаємо C для того, щоб міняти нашу камеру. Наша <clears throat> тачка так і цілком не прогрузилася.
Нажимаємо вниз стрілочку для того, щоб нажати тормоза, вліво-вправо стрілочки для того, щоб повертати наші колеса. Після цього drive around the parking a lot. Коротше, проїдься по парковці, використовуючи взад-вперед, наліво, вправо. Deliberate crash the vehicle, crash into something in the parking lot. Коротше, розбити нам потрібно було автомобіль на нашій парковочці. Що ми, в принципі, і зробили. R to recover and repair. Тобто нажимаємо R для того, щоб відремонтувати та повернутися в нашу початкову точку. Відкриваємо карту на кнопочку М, та нам потрібно потрапити на автозаправочну станцію. Я так розумію, set the route. Тобто ми забили в наш навігатор маршрут до нашої автозаправочної станції, до якої ми відправляємось якраз таки. Це початок кар'єри, до речі, виглядає дуже прикольно, тому що тут трафік уже промальований весь. Ми маємо такий ось тестовий перший автомобіль, та на ньому повинні куди-небудь потрапити. Я так розумію, це і є та заправка, на яку нам потрібно було приїхати. І потрібно зупинити дане авто на ось цій точці. Все, зупинили ми його, після чого потрібно, я так розумію, його заправити. Заправить машину. Ага, старт. Заправляємо наш автомобіль. До речі, досить цікаво виглядає. Стоп. Pay. Тобто заплатити. Все чудово, заправили ми наш бензобак. Декілька літрів палива, як ми бачимо, трошечки не вистачає до півбаку. Проте нам це не перешкодить для того, щоб можна було далі вивчати цей режим кар'єри. З виглядом від салону, я думаю, це буде більш атмосферно все це вивчати. І у нас тут якесь перше завдання на рахунок того, щоб виконати щось подібне. Показати подробиці. Починаємо. Demonstration Challenge. У кожного випробування є свій рівень важкості. Ця інформація вводиться в режимі. Не встиг я прочитати, але і ладно. Розгон до максимуму. Добратися потрібно до цілі і зупинити автомобіль. Блін, пропустив правий поворот. Нічого страшного, я думаю, ми встигнемо добратися до цілі, тим більше часу у нас вдовіль тут реально на це передбачено. Автомобільчик справляється з усім просто на вищому рівні. Я не знаю, куди ми повинні добратися з цими всіми завданнями.
Доберіться до цілі та зупиніть ваше авто. Тобто нам потрібно кудись доїхати та зупинити нашу тачку. Я вам скажу, це все достатньо цікаво. Якби це все ще виконувати з нашим реальним кермом та коробкою передач, це було б набагато б навіть прикольніше. Проте це всього лиш ранній доступ цієї кар'єри, і поки проходимо її хоча б на клавіатурі, а потім в майбутньому, я так надіюся, встигну я собі придбати кермо якесь, хоча б Logitech G25. Якщо у вас певні є пропозиції по придбанню цієї техніки в Україні, пропонуйте мені, будь ласочка, в коментарях, але за вміняємий цінник. Тому що так як мій канал ще не має монетизації та не заробляє грошей, у мене немає певного розміру коштів, щоб їх витрачати на це. Так, ну що, ми рухаємось далі. В принципі, абсолютно спокійно. Наша тачка їде, проте, бляха-муха, попали ми не в величке ДТП. І, надіюсь, це ніяк не зв'яжеться з нашим авто. В нас авто, в принципі, плюс-мінус їде так само рівно. Наша основна задача не розбити авто, а просто добратися до певної цілі, не знаю навіть куди ми їдемо. Ми вже розігнали цю тачку до швидкості в 135 км за годину, та вона стає некерованою. Проте це нам не заважає аж ніяк, абсолютно. Так, приторможуємо тут. І потрібно заїжджати на парковку, наскільки я розумію, чи що? А, ми повинні заїхати в автодилерську, де, я так думаю, ми будемо купувати наше саме перше авто у цій грі. Так, все, заїжджаємо на цю парковочку. Доставили автомобіль майже без ушкоджень сюди. І все чудово. Завдання ми виконали прекрасно. Майже. Майже прекрасно виконали завдання. Так, це ми бачимо, що кучу завдань нас чекає попереду. Виходимо з авто та направляємося до дилерської. Тут ми зможемо придбати своє перше авто. Всього у нас 11 майже з половиною тисяч цих біткоїнів, чи що це за валюта, взагалі не зрозуміло. І нам потрібно купити якісь із автомобілів. Давайте купимо оце схоже на BMW автомобіль, тому що нам тут пропонується задній привід, передній привід та повний привід. Все-таки в перегонах і всьому іншому повний привід вирішує в будь-якому випадку. Тому хочу придбати ось це повноприводне авто, схоже на BMW п'ятірку, сімірку, щось таке. І, в принципі, направляємось до нього, щоб можна було відправити його у гараж. Це у нас коштувало воно 6759 цих біткоїнів, чи яка тут валюта.
Ще податок нам потрібно було заплатити. І, в принципі, все. Для того, щоб можна було на цій автівці відправлятися куди-небудь. По салончику у нас тут все прекрасно. Чистесенький салончик. Не знаю. Airport Vehicle. Push info. Trade-in. Все, ми придбали даний автомобіль. І тепер це наше авто на, так би мовити, невелику дистанцію. Можливо, ми будемо його тюнінгувати якось в іншому плані. Ого, прикольна, прикольна тачечка. Все, ми приїхали в наш гараж. Та за допомогою ноутбука ми тут зможемо модифікувати даний автомобіль. Переходимо в ноут наш. Для цього ми підходимо сюди і нажимаємо кнопку Use Computer. Push Parts. І тут у нас є вже меню тюнінгу для даного автомобіля. Треба встановити нам новий спойлер. Наскільки я розумію. Спойлер. Він був самий перший. Small Lip Spoiler. Ми вже встановлюємо. У нас автомобіль The Trench, Click, Back. Все. Все, що ми хотіли, ми встановили, так би мовити. Обучення гри, я так думаю, ми пройшли. Закрити. Йдемо в наш автомобільчик і можемо тепер вирушати на пошук нових ідей для даного авто та нових будь-яких випробувань. Блін, тачка получилась прикольна за ті кошти, за які ми її придбали. Що тут у нас по пробігу? 77 тисяч, наскільки я розумію, це наш весь пробіг, який складає цей автомобіль. Можна навіть далі трохи віддалитися. Що у нас тут по розгону до сотні, взагалі не зрозуміло. Тачка майже зовсім нічого не їде, проте нам потрібно було перейти в меню карти для того, щоб побачити, чи є у нас тут будь-які випробування. Так, заправочна станція. І туди обратно тут є меню. <clears throat> Ми вибираємо маршрут до цього завдання та будемо до нього їхати собі потихеньку. Надіюсь, на цьому маршруті нам не знадобиться ремонт нашого автомобіля, тому що їде він достатньо швидко, для того, щоб можна було його розклепати взагалі просто в хлам. Їде він непогано.
Направляємось по даному маршруту собі спокійно. Нікого не зачіпали, мене чуть не зажали взагалі в тісочки між двох автомобілів, проте наш автомобіль взагалі виявився дуже цілим і дуже крепким. Ми відбили бампер нашому супернику та відбили зеркало заднього вигляду. Проте продовжуємо далі маршрут собі прямо, спокійно. Так, тут відторможуємось, тому що непонятно хто куди їде. Перегріваються тормозні диски чи ще щось. Я взагалі не розумію, що тут сталося. Ага, блін, нам тут потрібно розвернутися. По-модному розвертаємося вместе з ручником. У нас все-таки як-ніяк повний привід. Ага, і сюди потрібно було заїхати. Я трохи розбив ліп-спойлер під бампером, який в нас знаходився. І прибуваємо на дане випробування. Це дане випробування. Що тут нам визначає? Наберіть як мінімум 90 очок, 135, не переключайте обзор з водительського і ви получите 135 очок. Погнали, спробуємо випробувати дане авто на парковочці. Покажіть свої навики водіння і парковки з заднім ходом. Добре, давайте спробуємо, чом би і ні. В принципі, я так думаю, що це не так то й важко можна було б зробити. Проте, хто його зна, що нам тут запланували. Так, стартуємо. Вид салону, нам потрібно припаркуватись от сюди. А заднім ходом чи переднім не зрозуміло. Тому ми будемо паркуватись по зеркалам. Принцип, бляха-муха. Зажав дуже сильно тормоз. Задня ліво, бачите, у нас не пляше. Треба трохи нас... Блін. Коротше, від третього лиця це все будемо проходити, тому що це дуже важко проходити від першого лиця. Все чудово, заїхали. 14 очок ми отримали. Сюди також заїхали. Чудово. Погнали далі. Погнали далі в наше наступне випробування. Оце парковочне місце. Давайте задній хід. У нас тут, до речі, йдуть секундомір і не в плюс, а в мінус. Так що тут не так все просто зробити. Потрібно набрати певну кількість балів для того, щоб отримати хоч як умога більше зірок. Третє місце ми запаркувалися. Це, звичайно, дурість так їздити постійно і паркуватися кудись щось, незрозуміло куди, і у нас закінчився час. 88 балів нам не вистачить для того, щоб закінчити це завдання. Тож ми приступаємо до повтору даного завдання. Так, сюди припаркувалися. Давайте назад здаємо. Використаємо трошки іншу тактику, чим минулий раз. Не відразу на перше завдання заїжджати передом, а не задом, а передом. Тепер паркуємось ось сюди. Чудово. Получилось. Наступне парковочне місце. Ми його подолали в минулій серії, в минулому випробуванні. Так, пробуємо заїжджати задочком сюди. Блін, не з першого разу получилось. Все чудово, всі зелені засвітилися. Отлично. І сюди ми запаркувались також. Ідеально просто. Просто ідеально ми набрали тут 150 балів, наскільки я розумію. Да, 150 балів. І, в принципі, завершили дане завдання. За це завдання нам дало там трошечки також ще біткоїнів цих, яких у нас тут ігрова валюта знаходиться. Та можемо приступати до іншого завдання. Маленький прицепчик. Давайте щось поцікавіше. Оце завдання виберемо і будемо до нього слідувати. Це хоч якесь кільце, більш спортивне, гоночне якесь завдання, чим те, що в нас було до цього. Паркуватися по парковці достатньо нецікаво, я так вважаю. Тому відправляємось на наступне завдання, бляха-муха. Розбили радіатор на наші авто. Подивимося, що там ми за ушкодження отримали. Надіюсь, до наступного завдання ми зможемо доїхати, там заглушити, а наш автомобіль він остигне повністю. Та зможемо доїхати до нашого гаража для того, щоб його не буксирувати до нього. Проте, як тут з режимом пошкоджень і всього іншого, справи я взагалі не знаю. Наше авто їде, поки їде, зеркало ми відбили нашому колезі по дорожньому руху. Проте ми на це взагалі абсолютно ніяк не зважаємо, продовжуємо наш маршрут, врізалися в бровку, і машина може їхати прямо. В принципі, машина може продовжувати свій шлях, тому ми не будемо зупиняти свою увагу на таких дрібницях. Ми їдемо майже прямо, майже. Але це не факт. Так, приїхали ми на наступний рівень і спробуємо завершити соборний горб. Бонусні зірки присуждаються за виконання особливих завдань. Нам дають тут такий автомобільчик.
<clears throat> І я так розумію, тут гонка просто на швидкість, тайм-атак, так би мовити. Тому перед поворотами ми відтормажуємось при виході з поворота, максимально газ до підлоги, натискаємо, наскільки це можливо зробити. Розганяємось під цю горочку, як тільки можемо, навіть з підпригом трохи її пройшли. Тут трохи притормозили, праворуч повертаємо і тут на 90 градусів праворуч, тому відторможуємося, в відбійник трохи вдаряємось та продовжуємо нашу гонку. Далі будуть тільки спуски. На спусках, в принципі, наш автомобіль не повинен сильно пошкодитись. Хоча це не факт, тут потрібно відторможуватись дуже сильно, тому що ми можемо його повністю розбити. Блін, не знаю, чи зможемо ми продовжувати маршрут на даному автомобілі. Проте, скільки тут? Аж 3 кола потрібно проїхати, і я не впевнений, що ми це зможемо зробити з даними пошкодженнями. Хоча б настільки швидко, як ми робили це до цих пошкоджень. Але все-таки спробуємо проїхати їх до кінця, для того, щоб зрозуміти, наскільки наш час все-таки був непоганим на першому колі до того, як ми врізалися в огорожу. В принципі, автомобіль більш-менш стабільно їде. Навіть з такою невеликою швидкістю ми загубили водійську дверку. Далі продовжуємо рух даного автомобіля, ніяких проблем у нас особливих немає, окрім того, що вся морда даного авто розбита, в нас радіатор все-таки працює, з нього антифриз не витік. Та, в принципі, можемо продовжувати наш маршрут. З горочки ми занадто сильно розігналися, і так розумію, що ми не зацепили цей чекпоінт попередній. І з часом у нас будуть деякі проблеми. Тільки ми його, <clears throat> получається, пройшли цей чекпоінт, і ми не можемо рухатись далі. Тому давайте рестартнемо дану місію та почнемо її заново. Будемо їхати більш акуратно з виглядом від салону даного автомобіля. Відторможуватись будемо на всіх поворотах максимально. Тут навіть з ручничком трошки пройшов цей поворот. 4000 обертів, переключаємо коробку передач в реалізм. До 6,5 тисяч обертів будемо крутити даний двигунчик. Тут скидаємо передачку на понижену і газуємо до максимуму. Тут приторможуємо, ще скидаємо на понижену одну передачку в отсічечку 6,5 тисяч. Далі розганяємось.
Не знаю, яка передача, третя у нас передача. Проте нам тут трохи хоч потрібно притормажувати, того що, щоб не врізатись в цей відбійник знову в польоті. Третя, перша передача, газ до полу. Друга передача. Приторможуємо, залишаємось на другій передачі, викручуємо руля вправо. Поїхали далі, давайте першу до відсічки проженемо. Друга передача у нас 5000 обертів, 5,5, 6 тисяч обертів. На другій передачі пройшли даний підйом. Я думаю, на третю перемикати навіть немає ніякого сенсу, тому що нам зараз знову відторможуватись. Так, друга передача у нас і залишається. Поїхали далі. Друга, третя. Відразу перемикаємось на третю передачу. Приторможуємо перед цим спуском дурацьким, якщо чесно. Притормозили знову перед спуском, скидаємо на другу передачу, відторможуємося, вмикаємо другу передачу і навіть на першій до відсічки прожимаємо дане авто. І у нас уже достатньо непоганий час. Добре, що я стовпа не впилявся в того. Так, другу передачу. Да, друга це передача, чудово. На другій передачі, в принципі, можна пройти цей весь підйом. Для того, щоб і не скидати швидкість, і нормально рухатись. Це коло буде в нас максимально продуктивним, я так думаю. В принципі, цей весь круг можна пройти чисто як на автоматі. На другій передачі, ось тут тільки трошечки на третю переключитися. І то по прямих перед цими спусками крутими приторможувати, для того, щоб наш автомобіль не так сильно кидало. Вмикаємо знову другу передачу. Давай, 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 тачка. Газ до підлоги, все, чудово. Завершили дану гоночку. Пошкодили трішечки, зовсім трішки дане авто. Але, блін, ми майже дійшли до двох зірок. І це навіть зовсім непогано. Ну що, а на даному моменті, я так думаю, ми будемо завершувати дану гру, але тільки після того, як ми якось повернемося в гараж. Зберегтися, збережемося. Як тут повернутися до гаражу нашого, я навіть і не знаю. В гараж повернутися. Це нам буде коштувати якихось грошей, але нам потрібно і відремонтувати наше авто. А це нам буде коштувати, блін, 1000 або <clears throat> 500 це буде коштувати нам. Ремонт нашого автомобіля. Скільки це по часу займе, я навіть не знаю. Але в наступній серії ми якраз таки це і дізнаємось. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!